Що до кави, тортик. Тортик без випічки, а смачний. Торта приготували із варенням та печивом. Приготуємо неймовірно смачного торта, хоч і без випічки. Для його приготування потрібно густе будь-яке варення. Ось яке у нас. У нас варення зі смородини. Та будь-яке печиво. Склали все, перемазали, і торт готовий. Якщо у вас рідке варення, то на 200 грамів варення додати 2 ложки крохмалю, цукру можна додати за смаком і проварити на щонайменшому вогні 3-5 хвилин. Варення загусне. Торта формуємо будь-якої форми, в будь-якій посудині, а ми ж формуємо просто у тарілці. Складаємо печиво трьома шарами: знизу, зверху і посередині. Залишили торта на кілька годин у холоді, можна й на ніч, поки печиво розбухне, і подаємо торта до столу. А щоб торт був ще смачніше, то ми його посипаємо цукровою пудрою, бо нас варення із кислинкою. Без випічки, але неймовірно смачний торт. Як його приготувати, а легко й просто. До чаю торт без випічки. Смакота.